Хороші повідомлення з того приводу, що наші пілоти вже завершили навчання на Ф шістнадцять у Сполучених Штатах Америки. Це перша група наших громадян, військовослужбовців. Про це речниця повітряних сил Нацгвардії США Ерін Ганніган повідомила виданню «Політико». І це, за її словами, є вирішальним кроком до розміщення сучасних винищувачів американського виробництва у небі України, сказала вона. Далі про це та не тільки поговоримо з нашим наступним гостем. Це Олег Жданов, військовий експерт. Пане Олеже, ми раді вас бачити. Вітаємо. Слава Україні!
Доброго ранку.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олеже, от давайте з цього і розпочнемо, що перша група українських пілотів вже завершила навчання на Ф шістнадцять. Скільки часу потрібно для того, аби вони все-таки літали вже в нашому українському небі на цих винищувачах четвертого покоління? І якщо говорити про теперішні виклики війни, де найбільш доречно буде застосування такої техніки?
Ну, давайте так, пілоти, пілоти з літаками можуть перетнути кордон і опинитися в Україні за декілька годин. Це, це не проблема перегнати літаки при наявності пілотів. Тут сама головна новина, яка була, якщо не помиляюсь, на минулому тижні, що технічний персонал закінчив навчання. І от тут роз-, переміщення і розміщення обладнання для обслугов-, обслуговування літаків. Оце головне, разом з технічним персоналом. В принципі, я думаю, що це не займе е, е, до часу, а у нас був цілий рік для того, щоб підготувати відповідний аеродром, де вони будуть базуватися. І навіть може, може не один. Там не буде ж сто літаків, там буде літаків набагато менше, тому тут питання, питання тепер, після підготовки пілотів, питання прийняття остаточного рішення тим же очільником Сполучених Штатів, Джоном Байденом.
Угу. Так, пане Олеже, про е, вчорашню подію з приводу того, що по Харкову знову ж таки били, трагічні наслідки, жахливі наслідки. І тут глава ем зе ес Кулеба е, після цих ударів знову ж таки наголосив на необхідності отримання додаткових патріотів. Е, говорив він таке, не називаючи поіменно та не присоромлюючи нікого. Я ще раз закликаю країни, які мають «Петріот», прискорити рішення і надати ці комплекси Україні. Вважаю, що сім комплексів «Петріот» – це не така вже й велика ціна за довгостроковий мир в Україні, в Європі, але вони потрібні зараз, а не завтра. На жаль, самі лише слова солідарності не перехоплюють російські ракети. Отже, про затримки, які зараз ми бачимо, поговоримо з вами, пане Олеже. Чому? Що робити з цим гальмуванням? Пам'ятаємо, що президент говорив, ту зброю, яку ми отримаємо, ми отримаємо з запізненням на рік. От як ці терміни скорочувати?
Ну, на, на жаль, тут від нас нічого не залежить. Я розумію, про що президент каже про те, що ми танки очікували майже рік, літаки ми очікуємо вже більше року, вже другий рік очікуємо. Ну і іншу артилерію ми до, теж довго очікували. От. І, на жаль, чомусь є, є оце гальмування, і побороти його на сьогоднішній день я не бачу. Єдина людина, яка може це або прискорити, або призупинити, знов ж таки Джо Байден. Ми знов повертаємося до... Ну, я, я передбачаю, що, точніше, я, на мою думку, скоріш за все, у Сполучених Штатів є свій план ведення цієї війни, і оцими постачаннями, оцими або прискореннями, або затримками вони намагаються регулювати хід е, бойових дій. На жаль, ми несемо втрати, і це нашою кров'ю пишеться, але, ну, Сполучені Штати, принаймні їх очільник, президент С Ш А, він, бачите, він не міняє свою стратегію, а чітко слідує якомусь власному, власному плану.
Угу. Пане Олеже, ну і бачимо, що ворог цими затримками намагається користуватися якомога ефективніше для себе, тому що лише посилює атаки, зокрема, це і схід нашої держави, але особлива увага нині прикута саме до Харківщини, де ворог намагається і прорватися у Вовчанську, так, у самому місці, де тривають вуличні бої, і дуже багато говориться нині про Сумщину, що там ми можемо побачити схожий сценарій. Врешті, чи можливий такий варіант?
Так, цілком можливий. Ну, я би оцінив як п'ятдесят на п'ятдесят сумський сценарій. Чому? Тому що це все буде залежати від наявності військ, тому що та чисельність, яка сьогодні знаходиться навпроти Сумської області, ну, це максимум розвідка боєм. Там, до речі, диверсійно-розвідувальні групи зараз активізувалися, вони намагаються прощупати нашу оборону, в основному ведуть розвідку для того, щоб російські засоби вогневого ураження могли, могли наносити, наносити це ураження по нашим, нашим об'єктам оборони, лініям оборони і по нашим позиціям. От. Тому я не виключаю такий сценарій. І це буде, і ще дуже треба дивитися за Краматорським і Покровськими напрямками. Це самі такі гарячі напрямки на сьогоднішній день. Якщо у ворога там не буде успіху, то, скоріш за все, вони можуть прийняти рішення розпочати ще бойові дії на Сумщині.
Угу.
Пане Олеже, от коли ми говоримо про Сумщину, згадуємо е, харківський напрямок, так, який відкрився цей фронт, і е, розмови про те, що якби ми мали дозвіл на те, аби бити західною зброєю по території Росії, то цього б наступу можна було не допустити. Е, Зараз ми цього дозволу досі по факту не маємо. Окремі європейські країни говорять про те, що ну ми в принципі не проти, але я так розумію, що це має бути якось офіційно оформлено. В Америці взагалі ну поки що такого рішення не ухвалили, хоча там низка сенаторів і наполягає, але знову ж таки Білий дім, Джозеф Байден – ні. Ось це рішення, наскільки довго ми будемо чекати, тому що, вочевидь, ми до нього рухаємося, ну принаймні за, за відчуттями, але ну знову ж таки час.
Ну, на жаль, знову ж таки, ми е, впираємося в одну, в одну єдину людину. До речі, в Сполучених Штатах, наскільки я розумію, там розпочався вже скандал, політичний скандал між е, радником президента С Ш А Селіваном і е, Ентоні Блінкеном, головою Держдепу Сполучених Штатів. Ентоні Блінкен наполягає на тому, що ми повинні самостійно ухвалювати рішення щодо застосування американської зброї, а Джейк Селіван стоїть на позиціях, і він ближче до Джо Байдена і постійно його в цьому переконує, що е, не можна да, давати публічний дозвіл, це може призвести до ескалації конфлікту. Хоча, що тут ще ескалірувати, ескалірувати в Україні, ну, дуже важко сказати. Наскільки це буде продовжуватися, теж дуже важко спрогнозувати. Але ситуація така, я би сказав, ганебна для Сполучених Штатів, що президент С Ш А не може визначитися з рішенням, яке, в принципі, вже не то, що назріло, а перезріло. І навіть деякі партнери і деякі союзники Сполучених Штатів рекомендують це рішення е, прийняти чи просто публічно оголосити. Тут і рішення то особливо ніякого не, не треба. Треба просто зробити публічну заяву.
Угу. Але от схоже, що по території тимчасово окупованого Криму ніяких обмежень немає, тому що низку вибухів чули.
А це ж Україна. І не, і весь світ знає, що це територія України.
Ну так, чули цієї ночі. Так, але дуже велика кількість зараз російських і військових баз там знаходиться, і ем, дуже багато їхніх там і систем П П О розташовані. Врешті це такий військовий хаб, досить потужний насправді з боку Російської Федерації, і дуже багато вибухів чули в низці міст наразі там. Як би ви оцінили наслідки врешті, і ось ця робота, вона є системною, системною зараз уже, і чи змусить це Російську Федерацію трохи, можливо, зменшити свою присутність або десь розпорошити війська?
Ну, я нагадаю, коли був анексований Крим в дві тисячі чотирнадцятому році, тоді Путін оголосив, нелегітимний Путін оголосив про те, що він буде робити з нього непотопляємий авіаносець. Якщо пам'ятаєте, бо був такий вираз.
Угу.
А, так от я скажу так, що ми цей авіаносець вже починаємо потрохи топити. Тут те, що вони будуть намагатися відновити всі, все це озброєння і військову техніку, яку ми знищуємо в Криму, а ми вже почали системну роботу, на мій погляд, в плані розчищення Криму, спочатку його повітряного простору, тому що основну увагу ми приділяли системам П П О, радіотехнічним засобам, засобам зв'язку, ну і не забували про бази, арсенали і склади. Я, я рахую, що це системна вже робота по, по звільненню Крима. Но Росія буде ще намагатися туди, навіть за рахунок послаблення тих же систем П П О на європейській частині Російської Федерації, тому що далі там туди у них взагалі з системами П П О дуже, дуже проблемно. От. Ну, тим, тим не менше. І нам треба закривати його, треба, треба повністю руйнувати Кримський міст, щоб він не працював як міст, особливо залізнична частина, і, і е, брати під вогневий контроль е, е, Керченську паромну переправу, тому що вони там даже, вони намагаються її відновити і даже використовують великі десантні кораблі для е, перевезення вантажів і, ну, е, зрозуміло, що військових вантажів, техніки і озброєння на півострів з Російської Федерації.
Угу.
І продовжувати роботу в тому ж напрямку і з таким, можливо, навіть з підсиленням е, темпів і вогневого впливу на воєнні об'єкти на території Криму.
Пане Олеже, от ви згадали про Кримський міст, а він досі має якесь важливе військове значення, чи зараз лише символічне? Були повідомлення про те, що росіяни, як, як той вузол для транспортування військової техніки, його майже не використовують. Знаємо, що добудовують там залізницю, яка є альтернативою цьому Кримському мосту. Ну, тобто він був уже серйозно пошкоджений і нині як логістичний шлях ним, ну, майже не користуються, принаймні про таке повідомляють. Що ви думаєте з того приводу, наскільки важливий він зараз і чи з нього взагалі потрібно звільнення Криму починати?
Справа у тому, що автомобільна частина так, вони бояться, навіть автобуси не пускають, фури, фури йдуть на паром. Але залізнична частина, на жаль, працює. Так, вони не ганяють по ньому повноцінні ешелони, там по п'ятдесят вагонів, вони короткі состави з Тамані переправляють на територію Криму, на жаль. І тому, тому в, в будь-якому випадку треба перекривати цю артерію.
І поки вони не добудували ту залізницю, вони планують її восени вже запустити на, на Джанкой. А, а сьогодні забезпечення Криму продовжується в основному залізницею, короткими составами, але вони йдуть.
Пане Олеже, і про певні, я навіть не знаю, інженерні рішення, модифікації просто неймовірні з боку наших, нашого боку, тому що ми бачили і морські дрони з градами зверху, до цього бачили морські дрони з авіаційними ракетами, які можуть протидіяти гелікоптерам, які здебільшого вилітають так на перехоплення цих морських дронів. Загалом, от українське таке ноу-хау, як воно впливає на ситуацію в Чорноморському регіоні, зрештою, і флот Російської Федерації, де він зараз, наскільки активно е- стоїть в пунктах базування, правильніше сказати, напевно.
Ну, в принципі, на, на дев'яносто відсотків флот вийшов з півострова Крим, Чорноморський. А на, з, з ураженням малого ракетного корабля «Циклон», так надводних носіїв ракет «Калібр» не залишилося. Є ще підводні, там три човни підводні, ну, з ними трошки важче їх піймати. От, але, я думаю, ми і до них доберемося. Абхазі, в Абхазії зараз частина флота і в Новоросійську частина флота. Причому вони бойові кораблі вже поховали за е, цивільними суднами, е, в, так, щоб наші дрони не, не змогли, надводні дрони не змогли до них, до них дібратися. І зараз, до речі, вони встановлюють баржі, е, загороджувальні баржі вздовж, е, вздовж Керченського мосту. Вже сім барж поставили. Тобто вони, вони розуміють, що рано чи пізно ми прийдемо на цей міст і ми, ми його зруйнуємо. Так що з флотом в Криму стає вже дедалі вільніше від, від залишків російського флоту, які ще на сьогоднішній день е, там є.
Угу. Так, пане Олеже, наостанок ще одна тема. Зеленський поїде до Франції на честь, на заходи на честь висадки союзницьких військ у Нормандії та в Італію на зустріч Великої Сімки. І там, як пише Політіко, буде активно просити союзників, значить, аби вони збивали російські ракети над Україною з території власних держав. Наскільки перспективне таке прохання, наскільки воно матиме відгук?
Я думаю, що воно, <laughs> ну, не то, що матиме відгук, в кулуарах, в кулуарах натівських навіть є, ходять розмови, що таке рішення є. Тобто вони його навіть обговорювали і узгодили. Єдине, що всі дивляться знов ж таки, Ну, знов Джо Байден, Білий дім. Е, і якщо буде дано добро, то в принципі їх системи протиповітряної оборони можуть відкрити вогонь і почати збивати, закривати небо над хоча б над західними регіонами нашої країни. Так що е, тут головний, головний очільник, сценаріст, режисер, е, ну, я не знаю, з ким його порівняти, це президент Сполучених Штатів Джо Байден.